Посилка від дитини, розпаковка від мене. Погнали, подивимося, що там. Так. Є листочок. Доброго дня, мене звати Матвій, мені 12 років, мені дуже стало цікаво, коли побачив вас у Тіктоці. Дуже захотілося теж зібрати посилочку та відправити вам. Допомагав у цьому мені дідусь. Дуже б хотілося, щоб ви зробили відеоогляд у Тіктоці. Хочу показати своїм друзям, чим я займався на канікулах. Дякую. Правильна дитина, правильне рішення. Розпаковочка. Так, на канікулах займався, мотори розбирався <laughs> в дідуся. Так, дивіться. Є. Ага, мотори і автомати трохи десь по колгоспах розбирав. Загальна вага срібло, 90 грам, магнітний магніт, дідусь допоміг перебрати, зараз подивимося. Потім, зараз подивлюся, напевно, посрібнення. І не знаю що. Подивимося, теж з льоту не можу сказати що. Тут більше нічого немає. І дивимося, що тут у нас є. Так. Тут у нас, напевно, мідь і латунь. Я собі так думаю, з тих автоматів, що з колгоспа зняли. <laughs> Да, тут ми маємо мідяшку ось таку. Зараз ми її підемо зважимо. І тут ми маємо латунь. Ось таку. Бачу, що все, в принципі, перебрано. Оце хочу прочитати бумажку, що це вони мали на увазі, що це. Так, Матвій, можливо, посрібнення, мідь на експертизу. Будь ласка, експертизу вже кажу. Так, у нас є такий хромпік, який ми продаємо по 100 гривень за баночку, тільки не таку, а велику, 40 мл. І дивимося. Дивіться, як перевірити. Ось це як молочко, воно вже видно. Це вже посрібнення, бачите, бере реактив поганенько, слабеньке посрібнення, але реактив взяв, почервонів. А ось така це лужона мідь, воно його не візьме. Просто олійка залишається. Не знаю, чи видно, буде таку, може, якось трошки на світло. Бачите, просто олійка, а тут, бачите, почервоніло. Тобто це посрібнення йде дорожче. Це просто як мідь. Зараз ми переважимо, трошки будемо щось по ходу показувати. Покажемо паузу. Матвійчику, по латуні, дивися, по латуні ми маємо 1 кг 74 грама. Це зафіксували. По міді, до речі, я не перевіряв. І не будемо. <laughs> 1 кг 64 грама. Є така підозра, що вдома було переважено, а ми погнали на срібло. Пішли. Матвійчику, я то зарахую кілограм, ну питань нема. Ну ось так це якось виглядає поки що. Опа, ну ви бачите, що прорвався пакет, можу ближче показати. Зарахуємо, я вже не буду переважувати зараз. От, ну ось це обміднене желізо, обміднене. Ще так Назар виключив, я кажу, ладно, на всякий случай щось перевірю таку. Дивіться.
Бачите? Це є така штука, це завжди воно в автоматах. По латуні все чітко, а по міді трошечки є ці запитання. Так, Матвійчику вагу не змінюю. Це ми переберемо. Йдемо до срібла дивитися, так і вага залишається. Погнали. Написав, не знаю що, це дуже легесечке, це графіт. І дивіться, коли ми болгарочку так легесечко, я багато не буду, бо пилі багато. Бачите, пішов, воно одразу його ріже, як масло, і такі це. Це графіт, ми його не приймаємо. І чесно, я не знаю, чи його приймають. Якщо хтось знає, напишіть в коментарі, бо часто запитують. Тепер дивіться, є посрібнена мідь, яку ми приймаємо дорожче. На 39,5 грам зафіксували. Тепер в нас є срібло магніт. Написано, до речі, було плюс-мінус 90 грам. Плюс-мінус 90 грам. Якщо з пакетиками навіть поставимо 91,7. Давайте спочатку зважимо срібло магніт. Так, срібло магніт. Пакетику нічого. 23,1 зафіксували. І не магніт. І не магніт 64,8 зафіксували. Не магніт у нас по 30 гривень грам, а магніт по 22 гривні грам. Зараз я підіб'ю підсумок і скажу, яку суму і що по чому прийняли. Сума вийшла на 2900 там з копійками гривні. 3000 гривень. Матвійчик, дякую тобі за посилку. Відео вже на ТІКТОК каналі ти вже побачиш. Звіт отримали. Люблю тебе і ти найкращий. Друзям вітання.